Книга Іова, розділ 6. Заговорив Іов і мовив: О, коли б то зважено було моє горе, і на вагу покладено все моє нещастя, воно б, напевно, переважило пісок у морі. Тим-то й слова мої без тями. Бо стріли Всемогутнього мене прошили, і їхню отруту мусить моя душа пити. І страхи Божі спрямувались проти мене. Чи ж скиглить у траві осел дикий? Чи ж реве віл при яслах повних? Чи ж їсть хтось несмачне без солі? Чи ж є смак у яєчній білковині? Чого я не хотів і доторкнутись, те їжею гидкою сталося для мене. Коли б то вже моє прохання збулось, коли б то Бог здійснив мою надію, коли б то Бог зволив мене розтоптати, простерти свою руку і убити мене, я мав би ще якусь утіху, звеселився б у нещадній муці, бо я не зрікся постанов святого. Яка у мене сила, щоб чекати? Яке моє майбутнє, щоб тягнути вік мій? Чи ж моя сила міцна, як камінь? Чи, може, тіло моє із міді? Чи ж не віднято в мене мою поміч? Чи ж маю я якийсь рятунок? Нещасний має право на милосердя друга, навіть коли він утратив страх перед Всемогутнім. Мої ж брати, немов потік, за мною віроломні, мов ложа ручаїв бистротекучих, від криги каламутних, що на них купи снігу. Під час посухи вони зникають, під спеку швидко висихають. За ними каравани змінюють свою дорогу, заходять у пустиню і гинуть. Темаські каравани за ними виглядають, походи шиваські на них уповають та розчаровуються у своїй надії, до них приходять і ніяковіють.
Такі і ви тепер для мене. Побачили страшне та й полякались. Чи я колись казав вам: дайте мені, з достатків ваших мені подаруйте, з ворожої руки мене врятуйте і викупіть мене з рук розбишаків, навчіть мене, і я замовкну. Вкажіть мені, у чому помилився я. Чому ж смієтеся зо слів правди? І що він варт, отой ваш докір? Невже ви гадуєте лиш слова, щоб докоряти? Та ж мова розпачливого на вітер. Навіть на сироту кидаєте ви жереб і шахруєте вашим другом. Отож, прохаю, згляньтесь надо мною, я вам у вічі не скажу неправди. Вернітеся, немає тут лукавства. Верніться, право моє ще існує. Чи ж на язиці в мене лукавство? Чи, може, моє піднебіння не вміє розрізняти лиха? Книга Іова, розділ 7. Чи ж то життя людини на землі не служба? Чи ж не як дні поденника дні його? Неначе раб, що прагне холодку, немов поденник, що жде заплати, так місяці омани випали мені на долю і припали мені ночі болю. Коли лягаю, то кажу, коли той день настане? Коли встаю, кажу, коли вже вечір, і насичуюсь турботами до смерку. Тіло моє вкрилось червою і струпом, шкіра моя потріскалась, взялася гноєм. Дні мої линуть швидше, ніж човник, і безнадійно пропадають. Згадай же, що життя моє лиш подув, очі мої вже не зазнають більше щастя. Око, що бачило мене, вже більше не побачить. Очі твої шукатимуть мене, та мене більш не буде.
Розвіюється хмара і минає. Отак, хто сходить до Шеолу, вже звідтіль не вийде. Не повернеться вже більше до себе в хату, і місце, де він був, його вже не впізнає. Тим-то не буду стримувати уст моїх і говоритиму в печалі мого духу, я скаржитимусь у горі душі моєї. Чи ж то є море, чи морська потвора, що ти проти мене ставиш сторожу? Коли гадаю, втішить мене моя постіль, і ложе моє допоможе перенести мою скаргу, тоді жахаєш мене снами, і примарами мене лякаєш. І я волів би задушитись, смерть мені ліпша від страждання. Я сохну, я не буду жити завжди. Облиш мене, бо дні мої лише подув. І що той чоловік, щоб його цінувати, звертати на нього твою увагу, навідуватись до нього щоранку і випробовувати його щохвилі? Коли ти перестанеш за мною назирати, даси мені спокійно слину проковтнути? Та коли я і згрішив, що тобі заподіяв, тобі, що наглядаєш за людиною? Чому ж мене ціллю собі поставив, так що зробився я тягарем для себе? Чому гріха мені не відпускаєш, чому мені переступу не даруєш? Бо ось я скоро ляжу в землю, шукатимеш мене, та більш мене не буде. Книга Іова, розділ 13. Усе це бачило моє око, і вухо моє це чуло і зрозуміло. Що ви знаєте, я також знаю, бо я нічим від вас не гірший. Та я бажаю говорити з Всемогутнім, я хочу напрю з Богом стати. А що ж до вас, то ви архимники, нездатні лікарі, усі ви. Коли б то ви уже замовкли, це була б ваша мудрість. Прошу, послухайте ж ви мою скаргу, на оборону моїх уст вважайте.
Чи задля Бога верзтимете неправду? Чи ради нього будете плести облуду? Чи хочете за ним тягнути, змагатися за Бога? Хіба на добре воно вийде, якщо він вивідати вас захоче? Чи ж можна з нього глузувати, як люди та й з людей глузують? Він покарає вас напевне, коли ви потайки тягтимете за кимось. Чи ж його велич не страхає вас? Страх перед ним на вас не нападає? Ваші гадання – думки із попелу, і відповіді ваші – відповіді з глини. Замовкніть всі передо мною, я буду говорити, хоч би й що мені сталося. Я візьму моє тіло собі в зуби і мою душу собі в руку покладу. Навіть коли захочете мене ви вбити, я не здригнуся. Однак мої учинки перед ним я боронитиму. Це, зрештою, було б моїм рятунком, бо перед ним не смів би я з'явитись нечестивий. Слухайте уважно моє слово, і моя наука нехай ввійде у ваші вуха. Ось я готую мою справу. Я знаю те, що маю слушність. А хто захоче сперечатися зо мною, я зараз же замовкну, готовий вмерти. Двох речей тільки не чини зо мною, тоді я не ховатимусь від тебе. Одверни від мене твою руку, і нехай страх твій мене не жахає. І тоді клич, і я відповідатиму, або я буду говорити, а ти мені відказуй. Скільки переступів та гріхів у мене? Вкажи мені переступ мій і гріх мій. Чому ховаєш вид твій і за ворога мене вважаєш? Хочеш злякати зірваний листочок і за билинкою сухою гнатись? Пишеш на мене гіркий засуд і гріхи молодості моєї мені закидаєш, заковуєш у колоди мої ноги, стежки мої всі пильно назираєш, і сліди ніг моїх рисуєш. Та я марнію, немов дерево трухляве, немов одежа, що її міль переїла.